Це було десь о 3:45, це був дуже сильний приліт, тому що ми живемо неподалік від місця події. Я була з дитиною, ми прокинулися від цього вибуха, вони були один за одним. І потім ближче до 4-ї прийшли сюди. Тут було дуже багато рятувальних служб, вони всі допомагали, хто чим міг, було дуже багато ранених. А в цьому будинку все горіло. Зараз допомагаємо, хто як може, чим можемо.
Тож по місту розгорнуті штаби, де постраждалим людям пояснюють, як діяти далі. В одному із таких перебуває наша кореспондентка Юлія Чехічина. Вона наживо зі студією. Юлія, що дізналася, чи багато людей звернулося по допомогу і, власне, хто їх консультує?
Так, вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо біля одного зі штабів допомоги для постраждалих внаслідок цієї нічної атаки на столицю. Він розташований у Шевченківському районі Києва на базі бібліотеки імені Миколи Вернадського. За адресою Данила Щербаківського, 51В. Сюди можуть звернутися всі ті, хто пошкодив своє майно, або ті, хто потребують будь-якої іншої допомоги внаслідок цієї атаки. Тут працюють волонтери, які допомагають постраждалим. Тож пропоную вам послухати, як люди себе почувають після такої важкої ночі і що планують робити далі.
Відчуваю, як завжди, ну, трохи перелякалася, коли були ці вибухи, а пошкоджені та вікна і двері. Мені співпрацівниця не розказала, що треба, які треба документи, мені треба їх зняти копію, а потім, правда, ще одну бумагу донести.
Будемо шукати, куди йти, тому що там залишатися не можна. Просто забить поки місь речі, там, які залишилися вцілі.
Волонтери кажуть, що тут можна отримати консультації щодо подальших дій, перекусити, попити водички, а також написати заяви щодо грошової компенсації. Також, як ви можете бачити, праворуч від мене там стоїть приблизно десяток людей, які чекають свою чергу на отримання плівки для перекриття розбитих вікон. Поки вони чекають свою чергу, у мене це вся інформація, тож, колего, тобі слово.
Дякую, Юлія. Юлія Чехічина про розгорнуті штаби допомоги постраждалим від російської атаки на столицю. Завтра у Києві оголошено день жалоби за загиблими від масованої атаки росіян на столицю. Ідемо далі. Атаку на Київ засудили у світі, зокрема президентка Молдови Майя Санду, посол Німеччини в Україні, президент Парламентської асамблеї Ради Європи Теодорос Русопулос та посол ЄС в Україні. Санду заявила, Україна потребує посилення протиповітряної оборони і що зволікання з боку партнерів грають на руку Кремлю.
Русопулос на своїй сторінці у соцмережі X підкреслив, що Росія безкарно продовжує посилювати свої жахливі ракетні обстріли мирних жителів. А посол Німеччини в Україні наголосив, що Росія не прагне ні до перемир'я, ні до переговорів, а хоче змусити Україну до капітуляції шляхом військової сили.
Ще одна ніч російського терору в Києві. Вбиті мирні жителі, будинки зруйновані. Це холоднокровне систематичне насильство. Молдова рішуче засуджує цю жорстокість. Україні потрібна посилена протиповітряна оборона та рішучі дії негайно. Кожне зволікання надає сили агресору.
Уночі Росія атакувала Київ дронами, крилатими та балістичними ракетами. Щонайменше 15 людей загинули, багато отримали поранення. Росія не прагне ні до перемир'я, ні до переговорів. Росія хоче змусити Україну до капітуляції шляхом воєнної сили.